Удар розкол! Світло! Удар розкол! Земля! Удар розкол! Вода! Удар розкол! Вогонь! Залишилася одна стихія! Блискавка! Не мали б відчинитися якісь магічні двері, що ведуть за межі гри? Присягаюся, я вам не брехав, бо дослідження напевно правильні. Mm -hmm. Ну, ви не йдете? Гей! Uh Гей, -huh. hey. oh, hey. uh -huh. hey, відпусти його! Uh -huh. Як ти дізнався про це місце Ворд? Я дістав документ з ранніми версіями коду Акедо. А, я відгадаю, для читерства. Хто б казав? Хай там і як. В Акедо є багато рядків незадіяного коду з попередніх версій гри, які не видалили при оновленнях. З них і виник лорд Шифта. Шифта чаївся за лаштунками гри багато років. Тихенько всмоктував пікселі та енергію з кожного удару розколу. Коли ми з Джетом завдали одночасного удару розколу, то спричинили бурю у яка вивільнила лорда шифту. Зараз він поглине цілу гру. Якщо ми не зарадимо, тоді ми можемо зробити тільки одне: зупинити шифту і врятувати акедо. Так, ходімо. Стоп! А як нам це зробити? Гадки не маю. Але ми щось придумаємо, коли будемо всередині. Так. Всередині страшної чорної хмари енергії. Що відбувається? Хмара захищає сама себе. І схоже, що шифта вміє створювати будь-якого воїна за кедо. Якщо він захищається, значить ми на правильному шляху. Тож, Готов, удар! Ха-ха, <гум> я зблискавкою. Вони не закінчуються. Я можу сказати тільки одну річ. <рире> Удар розкол! <рире> Удар ботана Удар ботана Удар ботана <рире> Ми взагалі не просуваємося уперед, а їх усе більше! Так. Ми зможемо прорватися крізь усіх них, тільки якщо кап використає силу ведмедища Шреді, а ти використаєш лють батога тремтіння землі. Ці воїни самі трансформували себе. Вони могутніші, ніж ми можемо навіть уявити. Зараз я перейду в режим Савіра. <світна> <світна> <плесна> Зустрічайте Шреді. Сюди! Тут так тихо. Нам напевно вдалося. Тут так тихо, тому що ми у самому оці бурі. <гум> так. <гум> Я це знав. <гум> Тепер що? Ворд? Ну, в мене є теорія, але вам не сподобається. Ми з Джетом дали волю лорду своїм одночасним ударом розколом. Тож може, треба зробити це ще раз. Але цього разу всередині шифти. Бачите, скільки енергії було випущено тоді? Вона захлиснула цілу гру. Якщо повторити це тут, енергія затримається в цій хмарі. Шифта її поглине станеться ланцюгова реакція, яка зруйнує тут ага. усе. Ти напевно жартуєш. Це може вийти з імовірністю один до мільйона. Ні, один до мільярда. Але це шанс. Ворд! Ми з тобою це почали. Але зараз ми маємо покінчити. Готуйсь. Бій, удар розкол. Готуйсь! Бій, бій, удар розкол. Вогне руки торбочакс. Що я правильно зрозумів? Якщо Джет і Ворд одночасно завдадуть удару розколу всередині цієї хмари лорда Шифти, викид енергії спричинить ланцюгову реакцію, яка розірве його. І гру буде врятовано? Так, це у теорії, але це бордова теорія. Що? А? То нам кінець? Сто відсотків. Удар! Удар! круті! Я думала, буря сили мала послабитися. Але здається, тільки посилюється. Це ж мало подіяти. Е, Джет, усе йде за планом. Чепс! Ти в нормі? Зарізяка знищить тебе! Для мене було честю битися пліч обліч. Так, бути не мало. А, та ну, Чакс, де ж ти? <світ> Ні, не може бути. Пропав. <світ> От вам і Вордова теорія. Ні. Чакс і Зарізяка досі б'ються за нас. Там Вордова ідея. Звісно, чудова. Це уперше. Але масштаби не ті. <світ> розколоти дві стихії було мало. Потрібні усі шість. <світ> е, нас усього четверо. Як нам розколоти шість стихій одночасно? <світ> за допомогою них. Один суперелементаль? Це дві стихії. Та ти геніальна! Я тебе спалю! а тоді закопаю. Балій землі. Ми зробимо все, що можемо, і не можемо. Так, стихії світла, тіні, землі і вогню за нами. Ви з Вордом маєте взяти воїнів блискавки і води. Я це зроблю. Шейц, ти не можеш. Ти все, що лишилося від чакса. Бро. Він був моїм бро. Ми виросли разом і тренувалися. Крім того, треба звести рахунки. Добре, шець! Це за нашого чакса. Шейц. Шейц, воїн води, тому мені залишається блискавка. Ограмоштам. <гум> Чи це так? Може, літак? Це свята справедливість. Що це? Готуй збій! удар розкол! Коли настане час, у тебе все піде не так. Самурай! Лісова пожежа! Чи краща во! Коли я ще зима! У нас усього один шанс. Треба бути як команда. Ти знав, що так станеться. І хотів цього борт. Зізнайся! Це за мого бро-бро! І це за мого бро! І це! Раз-два, і я втік! Я розумію. Ти втратив найкращого воїна і друга. Та я також. Але зараз відбувається дещо гірше. Не гнівайся на мене! Поквитаймося! Всі разом! що спліц витримує два удари розколи. <рив> <рив> О, і усе. Зробімо це зараз. За Акедо! За, За чоксалі! За мене! <рив> <Фрив> Одночасний удар розкол! Що? О, ні ні-ні-ні. ні Підтвердити оновлення. Так, ми ще в Акедо. Значить, вдалося. Вдалося. Скажи, що вдалося Ворд. Ворд. <звук> Ой, чакс, ти повернувся! Я вірив! Вітаю, гравець 3419. Готовий до бою. Тепер нас ніхто не зупинить. А я не впевнена. Акайдо! Збирайте понад 50 воїнів! Потужні нові еволюції! Усіх нових воїнів! Нові ультра рідкісні та легендарні! Більш потужна зброя! Готові! Бій! Поділ удару! Станьте найкращим чемпіоном Акайдо! Кожен продається окремо!